Ти віриш у судьбу?
Ні, не вірю.
Тоді чому просто не зробити це?
Я відчуваю, що неважливо, як сильно я намагаюсь, цього не станеться.
Тоді ти вирішив здатися?
Я не знаю, можливо, мені просто не судилося це зробити.
Судилося.
А і справді, мені вже 30, і я не маю що втрачати. Думаю, у кожного є такий переломний момент, коли ти руйнуєш себе, а потім починається нове життя. На щастя, руйнувати себе я почав ще у 16.
Всім привіт.
Тоді я вперше відчув смак справжньої свободи, коли ти один на безлюдному острові цілий місяць. Коли живеш у храмах як монах, шлях Іакова навчив мене, що кожен крок – це рішення. Гори показали, наскільки я малий, а самотність показала, хто я насправді. Ми всі думаємо, що події формують нас, але насправді нас формують рішення, які ми приймаємо після цих подій.
І що ти обереш далі?
А далі краще перезняти.